Привіт, малята! Давайте з вами пограємо. Подивіться на малюнок і скажіть, коли це буває? Взимку чи навесні? Готові? Сніговика ми ліпимо коли? Так, діти, взимку. А катаємось на санчатах? Теж взимку, молодці. Коли розквітають квіти? Навесні. Коли нас чекає ялинка з подарунками? Так, взимку. А перші паростки з'являються? Навесні, молодці діти. Коли прокидаються комахи? Так, теж навесні. Коли йде білий пухнастий сніг? Взимку. А пташки з теплих країв коли до нас повертаються? Навесні. В яку пору, коли йде багато дощику? Так, навесні. А на козанах ми з вами катаємось? Так, взимку. Коли ми одягаємо теплі речі? Взимку. Молодці, діти, ви впорались з моїм завданням.